Як Михайло Мудрик одним дотиком показав у матчі Україна-Франція, чому за нього віддали 100 мільйонів євро. Та сказав, кого б з молодіжної збірної України він хотів би побачити в Челсі. Відоме ім'я наступного суперника синьо-жовтих в півфіналі Євро. Гравець «Динамо Київ» зацікавив ряд європейських клубів. Донецький «Шахтар» закриває трансфер таланта в Європу. А також нова команда Шевченка, можлива революційна зміна правил футболу від ФІФА та всі останні трансфери літа 2023 без зайвої води. Про ці та інші найцікавіші новини світу футболу в цьому відео. Ну як завжди, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі та підписуватись на канал, щоб це відео побачило якомога більше людей. І ще так ви допоможете розвивати український YouTube разом. Всім небайдужим дякую. Перша новина загальна і водночас революційна. Іноземні ЗМІ повідомляють, що ФІФА активно розробляє зараз нову концепцію фіксації офсайду. Організація бажає одночасно додати динаміки та позбавитись від постійних суперечок. Тому там розглядають концепцію фіксації офсайду по всьому тілу, а не окремих його частинах. Тобто, якщо все тіло перетинає лінію, офсайд є. Перетинають лише якісь окремі частини, офсайду немає. Тестовий режим спочатку хочуть перевірити у нижчих дивізіонах Швеції, Голландії та Італії. Півзахисник Лейпцига Домінік Собослай підписав контракт із Ліверпулем. За інформацією джерела, футболіст вже успішно пройшов медичний огляд та підписав контракт до літа 2028-го. Червоні активували клаусулу гравця у розмірі 70 мільйонів євро. В зворотньому напрямку послідував Фабіо Карвальо, якому зараз потрібно більше ігрової практики. В першому сезоні на Енфілді він провів 21 матч та забив 3 голи. У Домініка в минулому році 46 ігор та 23 результативні дії. Лестер наче вилетів у чемпіоншип, але затримуватись там надовго, судячи з усього, наміру немає. Про що краще всього свідчить трансферна кампанія синіх. Вони вже презентували досвідчений дует з АПЛ Харрі Вінкса та Конора Коуді. До того ж виклали за минулорічного партнера по захисту Віталія Миколенка 9 мільйонів євро, а за півзахисника Тоттенгема й взагалі 11,5. Челсі знайшов нового Михайла Мудрика. Лондонці підписали контракт з талантом Бенфіки Дієго Морейрою. Португалець також грає зліва в атаці. Йому 18 років, і в минулому сезоні він був головною зіркою юнацької ліги чемпіонів, переможцем якої стала Бенфіка. Головна відмінність від Михайла – це те, що за Морейру не довелося взагалі нічого платити. Інтер офіційно оголосив про підписання форварда збірної Франції Маркуса Тюрама. Гравець приєднається до міланського клубу в статусі вільного агенту. Трансфермаркт оцінює його в 32 мільйони євро. В минулому сезоні Тюрам забив 13 голів і віддав 6 результативних передач у 32 матчах в складі Боруссії. Футболісту 25 років. Замінити він повинен Едіна Джеко, з яким вони навіть схожі по антропометрії.
А Ювентус презентував Тімоті Веа, в якому там вбачають заміну, напевно, Куадрадо. Колумбійць покинув стару сеньору в якості вільного агента. Веа, в свою чергу, ідеально може виконувати функції латераля, закриваючи повністю всю бровку. Дещо ускладнилась ситуація в Марселі для нашого Руслана Малиновського. Французький клуб представив півзахисника Атлетіко Жофре Кондогбію, за трансфер якого заплатили 8 мільйонів євро, та викупили у Шальке контракт більш атакувального Харіта, нерідко саме з яким вони й замінювали з Русланом одне одного. Молодіжна збірна України переграла Францію в 1/4 молодіжного євро з рахунком 3-1. І не тільки автоматично гарантувала собі участь в Олімпіаді, а й вчергове довела, що на юніорському рівні український футбол є дійсно одним із кращих в Європі. І хоч мене важко віднести до прихильників тренерського таланта Руслана Ротаня, але слід віддавати людям належне. Пропустивши першими, ми показали кращу фізичну форму, за рахунок чого і витріпали перемогу в окремо взятих індивідуальних епізодах, вірогідно дякуючи відпочинку основи з іспанцями. Ну і звичайна індивідуальна майстерність. Михайло Мудрик, який в національній збірній видає шедевральну передачу, руйнуючи стереотипи, що він лише дріблер. Георгій Судаков обробляє в один дотик та демонструє просто сталеву витримку та нерви. Ну Артем Бондаренко підтверджує слова Карла Ніколіні, що Шахтар зробить велику помилку, якщо відпустить його зараз за умовні 15 мільйонів, адже потенціально він один із кращих гравців цього євро. Окремо додам, що цей матч гарантовано продав Трубіна в європейський топ-клуб, а скаутів багатьох команд змусить звернути увагу на інших гравців цього складу. Михайло Мудрик, наприклад, вже після матчу закликав Челсі підписати Георгія Судакова, відповівши на запитання журналістів, що хотів би пограти у зв'язці з півзахисником разом із за синіх.
Сьогодні ми були кращі, ніж французи. Сьогодні ми радіємо тільки сьогодні, тому що наша ціль – виграти кубок.
Ну а в півфіналі ми знову зустрінемося з іспанцями, і це, напевно, добре, адже ми їх можливості тепер знаємо, а вони, по суті, грали лише з резервом. Недооцінки Фурії Роха немає, але завдання цьому поколінню України можна і треба ставити максимальні. Шахтар офіційно віддав в Хорватію свого таланта Олександра Драмбаєва, який непогано проявив себе в Бельгії і тепер спробує продовжити прогрес в Осієку. Грає він зліва у захисті, йому 22 роки, і в минулому сезоні у нього було 25 ігор та 2 результативні дії. З хорватом у нього оренда, але з пунктом про можливий викуп. За першу команду Шахтаря він так і не дебютував. Нападник «Динамо Києва» Ерік Рамірес має декілька пропозицій з турецької суперліги. Газіантеп проявляє інтерес до форварда білосиніх, повідомляє місцевий журналіст. Зазначається, що венесуелець зацікавив і інші клуби, проте їхні назви не розголошуються. Рамірес приєднався до «Динамо» лише влітку 2021 року, але з того часу вже двічі вирушав в різні оренди в Хіхонський Спортинг та Слован Братислав. За «Динамо» у нього 20 матчів та 5 результативних дій. І ось якраз на нього в клубі в наступному сезоні розраховують, адже поки що він є єдиною пристойною альтернативою Владиславу Ванату.
Футбольна династія Шевченків продовжує набирати міці. Крістіан Шевченко, син екс-тренера збірної України Андрія Шевченка, став гравцем Вотфорда. Про підписання контракту 16-річний футболіст повідомив на своїй сторінці в Інстаграм. Крістіан розпочинав у Челсі, а згодом ЗМІ писали про буцімто підписання професійного контракту із Тоттенхемом. Вотфорд посів в минулому році 11-ту сходинку в чемпіоншипі. Друзі, ну на сьогодні це все. Ще раз нагадую про важливість ваших лайків, коментарів та підписок. Адже саме так це відео перегляне більша кількість людей. А отже, я досягну цілі в 100 тисяч глядачів, а ви допоможете розвитку українського Ютубу. Тож всім дякую та до нових зустрічей.